Я дуже часто що чую? Мобілізація несправедлива, мобілізація стосується лише бідних, мобілізація стосується лише сел.
Так це правда.
Ви згодні?
Так, повністю. Кого зараз в першу чергу гребуть? Села, невеликі населені пункти, навіть в містах ніхто ж не цікавиться великими мережами спортзалів, так, і тому подібних речей. Всі цікавляться автовокзалами, електричками і так далі, місцями, де люди, власне кажучи, з сіл і з області приїжджають на роботу в обласні центри, наприклад, як варіант. Це чиста правда. Чи впливає це теж на мобілізацію? Ну, а як це може не впливати? Це ж несправедливість іншого порядку. А я помру, а ти ні.
Якого?
Це не соціальна нерівність, так, наприклад. Ну, там у тебе багато грошей, там у мене мало грошей, це, це одна справа. Неприємно, але ну що ж поробиш. А тут інша справа, тобто цю категорію забирають. І вона думає, ну от я буду проливати кров, ти не будеш проливати. Це набагато більша справедливість. Чи впливає вона на моральний клімат? Або, звісно, впливає, і вона не може не впливати.